Сьогодні поговоримо про чарівні волотисті гортензії. Це морозостійкі, невибагливі чагарники з великими конусоподібними суцвіттями, які цвітуть з літа і аж до осені. Їхні квіти спочатку зеленкуваті або білі, а на кінець сезону набувають рожевого, малинового відтінку, все залежить від сорту. Висота їх різна, в залежності від сорту. Якщо низькорослі – це від 50 см, а високорослі і до 3 метрів. Розмір суцвіття також різний, все залежить від сорту. Цей вид гортензій відрізняється високою морозостійкістю, тривалим періодом цвітіння та невибагливістю, що робить його популярним вибором для садівників з кожним роком. Ці розкішні квіти захоплюють своєю формою та палітрою від ніжно-білого до насичено-червоного. Цей вид гортензій також можна зробити на штамбі. Кожним роком все з'являються нові сорти. Квіти бувають стерильними та фертильними. Стерильні квіти великі з чотирма пелюстками, створюють об'ємний вигляд суцвіття, тоді як фертильні квітки менші, але важливі для запилення. Цвітіння зазвичай триває з середини літа і до осені і може тривати до декількох місяців. Волотисті гортензії воліють сонячні або напівтінні місця, але в занадто затінених місцях можуть менше цвісти. Вони віддають перевагу родючому, добре дренованому ґрунту з кислою або слабокислою реакцією, але можуть рости на різних типах ґрунтів. Рекомендується весняна обрізка, щоб стимулювати ріст нових пагонів і багате цвітіння. Ці рослини є досить морозостійкими і витримують навіть суворі морози. Гортензії волотисті використовуються для створення живоплотів, групових посадок, для частини змішаних квітників. Найкращий час для висадки волотистої гортензії із відкритою кореневою системою – це є весна та осінь. Це допоможе рослині краще адаптуватися та прижитися. Якщо рослина придбана у контейнері, сміливо висаджуйте її у будь-який час. І при висаджуванні саджанця його коріння не постраждає, отже гортензія продовжить вегетацію без шкоди для неї. Але важливо знати, що при посадці потрібно врахувати розмір дорослої рослини. Залишайте відстань між рослинами, щоб вони мали достатньо місця для зростання.
Регулярно потрібно поливати гортензію, особливо у спекотні та сухі періоди. Ґрунт повинен бути постійно вологим, але не перезволоженим. Гортензія – це рослина, яка полюбляє вологий ґрунт, але слідкуйте, щоб не було застою води. Волотиста гортензія – це прекрасна рослина, яка повинна займати місце в кожному саду завдяки своєму неперевершеному цвітінню та декоративному листю. Якщо врахувати особливості посадки та догляду, можна насолоджуватися її красою протягом багатьох років. А які сорти краще обрати, дивіться в наступних відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео із гортензіями.